Доброго дня, шановні учасники третього регіонального науково-методичного семінару практикуму «Інноваційні підходи до організації освітнього процесу у закладі позашкільної освіти в умовах повоєнного відновлення України». Я рада вітати нас з вами із вже традиційним науково-практичним семінаром, який дає можливість вдосконалити власні навички, підвищити кваліфікацію, обмінятися досвідом і нагадати про важливість і складність позашкільної освіти. З перших же зустрічей, з перших хвилин з вами ми говоримо обов'язково про вдячність нашим Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям, які дають можливість нам продовжувати жити та розвивати, підтримувати, виховувати наших прекрасних дітей та молодь. Мені також дуже приємно відзначити, що та ініціатива, яка була запропонована Кіровоградським обласним центром дитячої юнацької творчості, Центральноукраїнським державним університетом імені Володимира Винниченка, університетом, Національним університетом імені Михайла Драгоманова, Академією педнаук України, безпосередньо Інститутом проблем виховання щодо проведення таких зустрічей, де саме практики, науковці, теоретики, вихователі, педагоги, керівники гуртків мають можливість обмінятися кращим досвідом, почути один одного і впровадити ті всі кращі напрацювання і науки, і практичної складової у життя. Від того, звичайно, ми маємо виграти усі, а найголовніше це є запорукою виховання дитини щасливої. Це наша головна місія, наша головна мета. Крім того, впевнена, що кожен розуміє величезне значення, особливо зараз, в умовах війни, позашкільної освіти. Адже ми вже бачимо, що заклади позашкільної освіти – це не лише освітні хаби, волонтерські хаби, хаби єднання, хаби життєстійкості, це місце, де дійсно діти психоемоційно і дорослі, до речі, також психоемоційно стабілізуються, підтримують один одного, де зустрічають спільноту однодумців. І мені дуже приємно, що з нами всі ці роки продовжують пліч-опліч працювати і Олена Володимирівна Биковська, президент Міжнародної асоціації позашкільної освіти, завідувач кафедри позашкільної освіти Українського державного університету імені Михайла Драгоманова, доктор педагогічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України. Дуже дякую, що ви з нами і що також на сьогоднішній нашій зустрічі вітаєте учасників і підтримуєте, надихаєте. Так само я дуже вдячна Євгену Юрійовичу Соболю, ректору Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка, доктору юридичних наук, професору, заслуженому діячу науки і техніки України, президенту Кіровоградської малої академії наук, тобто людина, яка також безпосередньо не просто відношення, а безпосередньо вже ставлення, найкраще ставлення до позашкільної освіти має. І дуже приємно, що і ваші прекрасні студенти, вони і проходять практику, і доєднуються до усіх наших активностей, подій, і також беруть участь у нашому сьогоднішньому семінарі. Я з вдячністю також вітаю і Олену Віталіївну Літовченка, доктора педагогічних наук, старшого наукового співробітника, провідного наукового співробітника лабораторії позашкільної освіти Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України. Ми також багато років співпрацюємо і продовжуємо дуже такий потужний проєкт спільний щодо цінностних орієнтирів, щодо виховання цінностних орієнтирів дітей та молоді закладів позашкільної освіти. І він є складовою нашого довготривалого проєкту «Арт-лабораторія життєвих завдань», яку ми розширюємо і маємо нагоду і можливість також поділитися і в, з іншими територіями, з іншими областями, не лише з нашою областю, так, а й за межами, щодо найкращих напрацювань. Справа в тому, що ми, як ніхто, практики бачимо усі ті виклики, які стоять перед нашими дітьми, і ми бачимо, що проблеми комунікації, окрім, звичайно, усіх викликів військових щодо втрати, усі виклики, які саме обставинами зовнішніми створені, так, вони спричиняють, звичайно, і проблеми внутрішні, внутрішнього стану дитини. І діти відмічають, звичайно, і підвищену тривожність, і агресію. При опитуванні з Юріпортом нашими випускниками говорили також діти і молодь про те, що великим викликом для них є порушення комунікаційних навичок. І сьогодні на нашому семінарі також про це буде йти мова, яким чином налагодити комунікаційні зв'язки, яким чином за допомогою арт-терапевтичних занять через музику, вона найкраще допомагає адаптуватися дітям і молоді у таких обставинах складних.
через хореографію, інші види мистецтва, яким чином можна відновити нейронні зв'язки, відновити психоемоційний і стабілізувати свій стан, і яким чином можна сміливо крокувати далі. Мені приємно, що ми також продовжуємо велику увагу приділяти психоемоційній підтримці через наш спільний україно-американський проєкт «Вела». Це проєкт з психосоціальної підтримки українців в першу чергу і тих, які проживають не лише в нашій області, взагалі в Україні, і ті, які евакуювалися за межі. Скажу про те, що ми продовжуємо цикл також тренінгів, методологічних семінарів, які також з нашими організаторами ми даємо на всю Україну і вже весь світ, залучаючи Інститут травми Леслі, це Кембридж, Сполучені Штати Америки. І ми записали у вересні місяці, вже публікували дуже потужний тренінг, семінар з дуже корисними також практичними порадами щодо того, як в умовах війни, в умовах довготривалого горя, втрати можна надати психологічну підтримку, допомогу. Крім того, величезним зараз викликом для усіх освітян є, як я вже сказала, окрім підвищеної агресії і тривожності, є поняття булінгу. На жаль, немає жодної школи, де б таких проявів не було. Ми розрізняємо поняття конфлікту і булінгу, але це також є дуже великим викликом, аби провести і превентивні заходи, і, відповідно, реагувати на всі ці виклики. Скажу також про те, що ми продовжуємо також записувати поради від американських докторів психології, і також дуже цікавим курсом є, раджу вам ознайомитись по тим ку ар кодам, які на екрані, і зайти і передивитися, яким чином через арт-терапевтичні заняття саме музикою також можна відновити нейронні зв'язки. Пан Нік, який проводить ці зустрічі, проводить ці навчання, він їх, до речі, продовжує протягом і грудня, і січня, і двадцять четвертого, і двадцять п'ятого року проводити, бо аудиторія шалена, це вже понад півтори тисячі людей, які щотижня заходять до нього на ці заняття і задають питання. Дуже багато кейсів він дає згідно цих запитів, ви також можете з ними ознайомитися або особисто доєднавшись до цих зустрічей, або ж переглянути ті семінари, які ми також готуємо і будемо публікувати. Тож слідкуйте за нашими сторінками в Фейсбуці, в Інстаграм, доєднуйтесь до наших груп. І також ми викладаємо на сайті Кіровоградського обласного центру дитячої юнацької творчості усю інформацію. Тож будемо раді і щасливі бачити вас у, серед тих, кому не байдуже психологічне здоров'я або ментальне здоров'я ваше, ваших колег і ваших дітей та молодь. Також величезною необхідністю, я скажу, дуже актуальною, є підтримка наших дітей і молоді і педагогів в їх розумінні ідентичності їх як українців щодо підтримки у розвитку і стійкості, щодо формування громадянських цінностей. Ті корупційні скандали, які лунають постійно через засоби масової інформації, те, що діти і педагоги бачать в реальному житті, воно, звичайно, не дуже сприяє підвищенню духу, особливо на фоні шалених неймовірних втрат і тих обстрілів, і тих, і тих наступів, і тих здачі територій наших, і зовнішньополітичних змін. Але в той же час ми маємо надихати і підтримувати, і бути самим впевненим в нашій перемозі рано чи пізно, і розуміння, що від кожного з нас залежить наближення цієї перемоги. Це і про єднання, це і про виконання щодня тих завдань, які стоять перед кожною людиною, це підтримка один одного, сто відсотків це і різні побутові моменти, і щодо світобачення, адже Україна зараз якраз знаходиться на тій межі, де буде зрозумілим, чи ми врятуємо врешті-решт нашу націю і державність, чи остаточно зникнемо як взагалі не лише культура, а й взагалі фізично. Тому тут дуже важливо, щоб ми підтримували і фізичне здоров'я, психологічне, і головне, гуртуючись, формували таку націю. Наші діти і молодь вже за декілька років будуть керманичами, можуть стати керманичами там учнівського самоврядування, студентського самоврядування, в результаті керманичами різних установ державних. І зрозуміло, що дуже важливо, щоб це були політично свідомі, розумні, із такою волею до змін на краще щодо людяності, щодо абсолютно моральних якостей, щодо чесності, порядності. І тоді надія є на виживання нашої нації. І мені надзвичайно приємно, що сьогодні з нами поділиться кращими практиками щодо діяльності і організації діяльності самоврядування у громаді директор Центру дитячої та юнацької творчості імені Шакала Олександрійської міської ради пані, пані Інна Кошель, яка є незмінним координатором учнівського самоврядування, дитячого самоврядування Олександрії вже багато років. Дуже дякую вам за це. Крім того, на сьогоднішній момент ми зазначаємо, що заклади позашкільної освіти перестали бути виключно дозвілевими центрами. Це заклади, де батьки з маличку можуть визначити у дитини ті здібності, таланти, розвивати їх, і вже у більш старшому шкільному віці можна визначити пріоритети і дати допрофесійну підготовку. Приємно відзначити, що позашкільна освіта є тією ланкою освіти, яка об'єднує усіх від дошкільної до вищої школи. І тут дуже важливим знайти той баланс, коли б дитина встигала і в навчальному закладі приділяти увагу освітньому процесу, і розвивати свої таланти, отримувати ремесло у закладі позашкільної освіти. І дуже приємно, що багато наших випускників, поступаючи до вищої школи, продовжують удосконалювати свою майстерність у нас і дуже гармонійно поєднують ці освітні процеси. І про це сьогодні також, яким чином можна розвивати таланти, через які фестивалі, конкурси можна робити висновки щодо результативності навчання в тому чи іншому закладі, в тому чи іншому гуртку. І ми продовжуємо наполягати на тому, що ми маємо порівнювати успіхи дітей не між собою, а саме власні успіхи за місяць, за рік, за п'ять років, за десять. І розроблюючи таку індивідуальну траєкторію розвитку кожної дитини, розуміємо вже дійсні здійснення і досягнення тих цілей і в результаті мрій. Тож я сподіваюся, що наш семінар спільний з вами також наблизить кожного з нас до успіху щодо виховного процесу, освітнього процесу і наближаємо перемогу разом. Тримаємо стрій, тримаємо освітянський фронт разом.